Ти кажеш?
Я сам почистив зуби без допомоги, а мені мама не допомагала навіть.
Ти в мене молодець. Ти в мене дуже молодець, зайчик. Моє сонечко маленьке.
А мама питалась: Тоня, ти чого чистив зуби? Я кажу, вони були чорні. А вона питається, чого? Я кажу, від різних чупа-чупсів, від всяких шоколадок і морозивів.
Так.
І тому я чистив зуби.
Ти молодець, зайчик. Ти молодець в мене.
А знаєш, що я беру на вулиці?
Що? Будеш стріляти?
Ну, так, а що?
Добре.
Буду їхати на велосипеді конів і буду стріляти таку. Буду казати: коні, їдь на посадку, я буду стріляти ось тако.
І.
<laughs>
Добре, котик.